Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста п'ятдесят тисяч вісімдесят особин за добу, вісімсот тридцять і поранено один мільйон триста п'ятдесят тисяч двісті сорок песиголовців за добу, дві тисячі чотириста дев'яносто, танків сім тисяч сто тридцять дві одиниці за добу, двадцять дві, бойових броньованих машин тринадцять тисяч шістсот шістдесят сім одиниць за добу, сорок сім, артилерійських систем одинадцять тисяч чотириста чотири одиниці за добу, вісімнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сорок одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони сімсот п'ятдесят три одиниці, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч сімдесят одиниць за добу, тридцять сім, крилатих ракет дві тисячі шістдесят сім одиниць за добу, дві, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятнадцять тисяч двісті сорок вісім одиниць за добу, шістдесят сім, спеціальної техніки одна тисяча вісімсот сімдесят шість одиниць за добу, вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!